Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина, заради імені Твого святого. Прости йому всі провини вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Направ його життя на шлях істини і добра, дай йому розум і мудрість, щоб він здобув знання, необхідні для життя і всього корисного для душі його. Збережи його від видимих і невидимих ворогів, від спокус світу, від тілесних хвороб і душевних недуг. Даруй йому смирення і терпіння, чистоту і цнотливість. Нехай він зростає на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, його батькам. Навчи нас, Господи, правильно виховувати його, щоб ми словом і ділом могли б привести його до Тебе, до світла Твого. Всі милістю Твоєю, Господи, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина, і даруй йому Царство Твоє Небесне. Амінь. Пресвята Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти єси всемилостива заступниця і покровителька всіх нас грішних. Звертаюся до Тебе з молитвою Матері за сина мого, ім'я Сина. Візьми його під свій святий покров, збережи його від усякого зла, видимого і невидимого, допоможи йому у вірі, надії та любові до Тебе і до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Навчи його творити волю Божу, даруй йому мудрість і розсудливість, щоб він здобув знання, необхідні для життя і всього корисного для душі його. Збережи його від гріховних спокус, від злих людей і обставин. Нехай він зростає на радість Тобі, Богородице, і на радість мені, його матері. Всі милістю Твоєю, Владичице, помилуй і спаси сина мого, ім'я Сина, і даруй йому Царство Твоє Небесне. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, Ти єси всесильний і милосердний, прошу Тебе, почуй мою материнську молитву за синів моїх, перерахувати імена синів.
Збережи їх, Господи, від усякого зла, видимого і невидимого. Направ їх на шлях істини і добра. Дай їм розум і мудрість, щоб вони здобули знання, необхідні для життя і всього корисного для душі їх. Нехай вони зростають на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, їхнім батькам. Навчи нас, Господи, правильно виховувати їх, щоб ми словом і ділом могли б привести їх до Тебе, до світла Твого. Всі милістю Твоєю, Господи, помилуй і спаси синів моїх, перерахувати імена синів, і даруй їм Царство Твоє Небесне. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, дякую Тобі за сина мого, ім'я сина. Він уже дорослий, але я все ще молюся за нього, як молилася, коли він був маленьким. Прошу Тебе, Господи, даруй йому щасливе і благочестиве життя, збережи його від гріховних спокус, від злих людей і обставин. Допоможи йому знайти свою справу у житті і бути корисним людям. Амінь. О Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси і збережи під покровом Твоїм моїх чад, імена, всіх юнаків, отроковиць і немовлят, хресних і безіменних, що перебувають в утробі матері. Покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і в послуху батькам. Благай Господа мого і Сина Твого, нехай дасть їм корисні знання для спасіння їхніх душ. Вручаю їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти Мати Божа всім людським дітям. Матір Божа, веди мене в образ Твого небесного материнства, зціли душевні і тілесні рани дітей моїх, імена, моїми гріхами нанесені. Вручаю дитину повністю Господу моєму Ісусу Христу і Твоєму пречисто небесному заступництву. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, смиренну доньку Твою, ім'я. Господи, у благодаті своїй охороняй чадо моє ім'я. Помилуй і спаси його імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, навмисні і ненавмисні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі та зцілення тіла. Господи, благослови його в домі, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці володіння Твого. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим від ножа, отрути, вогню, потопу, від смертоносної хвороби і від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, зціли його від усяких хвороб, очисти від усяких шкідливих звичок і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато років життя, здоров'я і здорового глузду. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, смиренній доньці Твоїй, батьківське благословення на чадо моє, наступаючі ранки, дні, вечори і ночі імені Твого ради, бо царство Твоє всесильне і всемогутнє. Амінь, амінь, амінь.